Сьогодні вночі знову Павлоград в нашій громаді, в нашому місті відбулася масована атака дронами країни-агресора і були пошкоджені об'єкти інфраструктурні підприємства, промислові підприємства і в тому числі житлові багатоповерхові будинки. Що стосується житлових багатоповерхових будинків, 9 будинків пошкоджено, десь більше, десь менше. Організована робота комісії, організована робота по підвозу необхідних матеріалів, як завжди, плівка, тарпаулін, ОСБ. Це те, що необхідно для того, щоб зараз ліквідувати ті наслідки, якось позакривати вікна, двері. Робота проводиться, надається допомога. Надається допомога також по оформленню документів. Всі групи працюють, правоохоронні органи вночі спрацювали також наша служба з надзвичайних ситуацій, ліквідували пожежі на промислових підприємствах. Зараз проводяться роботи по ліквідації в цілому. Ну а наше завдання там, де промислові підприємства і об'єкти критичної інфраструктури, там є власники. На щастя, наше підприємство, котельня не була вражена, тому об'єкт працює і надаємо, як я сказав, надаємо всю необхідну допомогу по оформленню і по ліквідації наслідків багатоповерхових будинків.